Сергій Васильович, зробіть, будь ласка, невеличкий аналіз сьогоднішнього матчу.
По грі, по першому тайму дуже великий брак був в технічному бракі, в передачах, відкриваннях. Це нам супернику дало можливість на більш грати першим номером, тому що не могли вийти з першої зони в другу, з другої в третю. От нам дуже, дуже тяжко було в технічному бракі. Хлопці не могли впоратися з м'ячем сьогодні. Не знаю чого. Може, поле щось, м'яч більш так дребіжав. Ну, було тяжко нам сьогодні в такому факторі.
Чим була викликана заміна Потапенка після перерви?
Ну, чуть-чуть не пішла гра. Ми спрацювали з тренерським штабом поміняти його, і от і все.
Перед матчем команда фотографувалася з футболкою Бондаренка. Що з ним?
Ну, це ж чуть-чуть раніше було, у нього була травма, там коліна, і ми так запізнилися чуть-чуть <laughs> з таким підтримати хлопця, щоб всі переживають, щоб він скоріше вернувся на поле.
Сьогодні вперше зіграли за команду Жичиков та Гармаш. Як можете оцінити їх вплив на молоду команду?
Вони працювали, ми їм пообіцяли, що ми їм дамо якусь зграти гру. Так сталося, що вони попали на «Чайку» зіграти. Я думаю, що молодь повинна брати щось від них, тому що вони як вже досвідчені футболісти і передають свій опит молодим футболістам.
Дуже дякую. Які ваші перші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, по-перше, я б хотів би подякувати нашим Збройним силам України, да, які боронять нашу державу, за те, що ну, дозволяють нам проводити цей чемпіонат, грати в футбол, да, займатися улюбленою справою і розвивати спорт навіть у такий тяжкий час. Це по-перше. По-друге, які враження? Ну, почну з того, що сезон саме для нашої команди, да, вийшов не дуже вдалий, неоднозначний. Але сьогоднішня гра, сьогоднішня саме гра, як і гра, так і результат показали і доказали, що в нас є майбутнє, і те, що ми хочемо від команди, те, над чим ми працюємо, ми до цього йшли, і це ми сьогодні побачили. Навіть дуже десь шкода, що чемпіонат закінчився сьогодні.
Що стало ключовим задля того, щоб ваша команда сьогодні здобула перемогу?
По-перше, це забиті м'ячі, що досить важко нам вдавалось протягом всього чемпіонату. Тому це найголовніше, це найосновніше.
Проти вашої команди грали сьогодні досвідчені футболісти, такі як Жичиков та Гармаш. Чи мотивувало це додатково ваших футболістів?
Ну, наявність такої зірки, як Гармаш, да. Ну, якщо чесно скажу, ні, не мотивувало. Ми були налаштовані на Металіст 1925 як на всю команду, а не на окремо Гармаша чи Жичикова. Ну, абсолютно саме наявність цих футболістів. Да, вони непогані, вони гарні футболісти з минулим великим, але, я ж кажу, ми налаштовувались на Металіст як на команду. А хто там? І ми знали, ми розбирали, ми саме розуміли, хто як грає, тому.
Дякую.